Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Такі відео, де українські дрони атакують окупантів з неба, стали нашими улюбленими за останні дев'ятнадцять місяців. На війні в Україні дрони не лише працюють як розвідники, а й є небезпечною зброєю, яка ефективно уражає техніку та живу силу російської армії. Друзі, привіт! Я сьогодні познайомлю вас з крутими інженерами, які на три де принтерах виготовляють речі, які допомагають нашим хлопцям з дронів бомбити окупантів.
Ця пластмаска – це продукт, симбіоз дуже багатьох думок, рішень і, скажімо, спотикань. І це така еволюція скиду, яка пройшла, ну, досить тривалий період. І тут кожний елемент, от просто кожний, куди б ти не тикнув, він потребував і мав зміни. І на сьогодні він отримав, скажімо, такий вигляд, навіть, навіть і зараз змінюємо ми потроху там деякі речі.
Зброси досконалі. І слава Богу, за весь час нашої роботи з ними у нас не було ніяких екстраординарних подій. Тут реально треба згадати той шлях, який пройшли ці інженери, люди, які створювали це все. Це взагалі починалося ще з такого максимально простого, де там резиночками для грошей кріпилося, або якимись там стяжками, чи ліпучка якась, от щось таке, знаєте. Зараз вже ти береш в руки Mavic і береш в руки Кажан Sky, і такий, ого, нічого собі, там різниці особливо нема. Що то технологічно, що то технологічно, і реально, ну, і приємно навіть в руках тримати, знаєте.
Він складається фактично корпус двох речей, дві, дві штукенці, які дуже просто збираються, і ви вже маєте вигляд того.
Угу.
Ну, він склеюється, всі таке інше. Е, дивіться, потроху далі розкажу. В чому полягає? Кажан, він дуже швидко кріпиться, все, він закріплений. Ви навіть не помітили як, а він вже закріплений.
Да.
Точно так же він швидко знімається. Це дуже головний е, початковий аспект, який е, військові дуже полюбляють і це потребують. Кожна секунда там важлива. Ти маєш прийти на позицію, зачепити скид, підчепити боєприпас, і ти вже готовий до роботи.
Під час Харківської операції тоді реально трохи було важкувато, що часто не, не встигали окопуватись нормально, навіть тому, що треба вже було міняти позицію. І реально вже там ти лежиш, хтось під тобою копає, закопує тебе, скажімо так. <laughs> От. А, а потім через там вже годину вже треба нове місце, тому що ми просто вже не долітаємо.
Палає техніка ворожа, наша Україна. Це якраз відео, яке ми теж е, дуже пишаєшся, особливо по техніці, наприклад, тому що з технікою у них складніше, ніж з людьми. Людей то у них <laughs> безліміт. Ну, техніки теж в якійсь мірі, але з технікою, да, простіше. Ну, напевно, все одно, знаєте, як найбільш таке, що запам'ятовується, чи там постійно пригадуєш, то це, напевно, перша техніка там підбита.
У нас тут е, відбувається заряджання боєприпасу. Я просто вам швиденько тут зроблю, покажу. Тут, бачите, навіть тут є такий позначка еф один, це перехідник саме під гранату еф один.
Під що? Угу. А ну, вибачте, а, тут немає на них, на цих не написано.
Ні. Відповідно, сюди хрестик, скоба тут, для того, щоб вона трималася під час польоту.
Угу.
Тобто все це продумано саме в такому вигляді використання. І тримайте отак ручки. І коли оператор вважає, що йому треба зробити скид, відбувається запалення світла, відбувається скид. Розумієте? В такому вигляді прилітає дрон зворотньо, порожній, він бере новий боєприпас, ставить, ставить його, да, і відповідно він вже е, не, не потребує ніякої регулювання, він заряджає наступний боєприпас і знов полетів на роботу.
Заряджає.
Що найбільше подобається, це коли реально можна допомогти колегам, коли там, наприклад, якісь наші там чи сусіди, з якими, з ким ми працювали, да, вони приходять і дякують, що от там, ну, дякую, хлопці, там от завдяки вашій роботі у нас там або немає там взагалі вбитих, або загиблих, або там якась ну, невелика кількість поранених, наприклад, або ще щось, або там щось допомогли виявити, знайти, і от люди дякують, якби, і ти бачиш, що воно дійсно працює, і ну, твоя робота має сенс, ти бачиш результат, і результат такий, знаєте, не в якійсь довгостроковій перспективі, що от там теоретично якби кількість там росіян зменшилась, типу, і от, можливо, там на один день буде коротша війна. А тут от прям видно, що от людина пішла, грубо кажучи, ти йому допоміг, він там з своєї роботи повернувся живий, здоровий. От, ну, це от дуже приємно.
Не так давно почали робити, у нас є скид, сутність така сама, але він дозволяє нести два боєприпаси і скидати їх окремо.
Угу.
Спочатку один, а потім другий.
Потім.
Тобто Сутність лишається та сама кажана, ми закріпили. От, наприклад, у нас такий боєприпас є, да? Ми його сюди поставили, ми закріпили один, ні, а я вам оцей інший покажу. А сюди ми закріпили інший.
І навіть різ, різної ваги він тримає, і він...
Різне, да, ви бачите, два різних боєприпаси ми тримаємо.
Да, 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 різна вага.
Е, дуже була, знов таки, у нас постійно є контакт з військовими, ми працюємо від їх потреб, тобто у нас фідбек постійний. Тобто ми не самі такі, о, а ми зробимо отак. Ні. Постійно у нас є там підрозділи, які дуже там працюють, кажуть, хлопці, треба то-то, то-то, або зробіть так-то, так-то. Була потреба, зробіть подвійний скид, який послідовний, ну тобто послідовний скид спочатку один, потім е, другий боєприпас, але щоб були відкриті датчики. Оці датчики в дроні дуже важливі.
Якщо якісь там зауваження або побажання, то це максимально швидко завжди врегульовувалось. Ну, там якісь там додавали додаткові запобіжники, там ще щось, це от максимально швидко завжди робилось. От, і навіть коли були ситуації, коли там якісь активні дуже бойові дії розпочинались, то завжди можна було попросити додаткові скиди, там, якщо втрачені були і так далі.
Наприклад, сюди ми чіпляємо е, такий адаптер, і сюди кладеться два отаких боєприпаси. Розумієте?
Угу.
Е, мають вони, да, ну, власне, ось, ось таким чином вони кладуться, так само затискаються, і ми маємо вже, він має змогу нести такі два боєприпаси, вони скидаються два. Ну, зараз використовують його здебільшого ефки і саморобні боєприпаси, про які ми раніше казали, їх купа купезна, тому цей скид він дозволяє нести в собі, е, на собі, ну, будь-що, тобто тут можна затиснути, враховуючи те, що тут регулюється цей ремінець на, на будь-яку довжину.
А яке у вас співвідношення влучань та промахів?
Це все дуже сильно залежить від, по-перше, досвіду, ну, скільки ти кидаєш. Чим більше ти, чим більше ти завдаєш якогось вогневого ураження, намагаєшся, да, спроб, то відповідно і більше результату, але от саме по цьому співвідношенню я не знаю. Ну, я думаю, що це в районі половини, якщо не більше. Тому що дуже сильно впливають погодні умови, наприклад.
Є військові, з якими ми контактуємо, є якийсь фідбек, вони кажуть, нам треба там на такий-то, такий-то дрон, це на початках. Ми починаємо думати. Це все лягає на папір. Тобто у нас є такий талмуд, я спеціально його, ну, е- зберігаю, да, для історії.
Для історії, слухайте.
Тобто тут можна знайти деякі речі, як ми то малювали, всі там якісь моменти, розумієте, да? Потім то все, то все малюється в відповідному редакторі три де-моделювання на комп'ютері. Потім це розбивається на якісь деталі, переводиться в певний формат, який розуміє три де принтер, і друкується.
Угу. Розміри? Угу.
Це філамент називається. Тобто це саме пластик в такому вигляді, як проволочка, да? Як така кругленька стрічка, яка чіпляється там позаду кріплення, і вона, і воно, воно йде, от по тих, от бачите, такі штукенці, воно по них йде, і сама та голова, де той пластик гріється, вона тягне і собі скільки треба, відповідно від програми, да, воно потихеньку собі витягує, витягує, витягує.
Ми її заряджаємо. Я бачу, як вона трохи рухається.
Там є елемент, який розпа-, ну, розпалює ту всю історію, він стає, стає рідким, і воно через сопло воно собі малює по програмі, ну, саму деталь. Ми отримуємо ці заготовки, і ці заготовки вони чекають уже своєї участі до зборки. Тобто воно з принтера виходить ось таке, це власне корпус, ми його від'єднуємо.
Угу.
І тут вже там є багато таких цікавенних рішень, тобто мінімум підтримок, оце, от, оце зайве те, що викидається.
Все сюди кріпиться. Угу.
От. І це вже потім мінімально проходить обробка, мінімальна, тобто все це прискорює процеси, і вже йде на зборку сопла, яка, яке шовгається, воно певну кількість рухів має зробити. І да, то ми просто, коли по три, ми ставимо на ніч, і він всю ніч друкує, вони працюють, вони у нас працюють безперервно.
Задано. Угу.
Два скиди військовий отримує гарантовано безкоштовно, а два плюс, будь ласка, задонатьте шістсот п'ятдесят гривень. Тобто, якщо вам треба три-чотири скиди, ви донатите за два скиди, отримуєте чотири. Розумієте?
шістсот п'ятдесят гривень і окупанти на добраніч. Донатимо.
От, е, і це системно працює і показує, що з місяця в місяць ми важкувато, але виходимо в нулі, тобто і воно забезпечить.
В першу чергу треба сказати велике дякую цим людям, тому що інженери просто топові. Їхні вироби реально одні з найзручніших з того, що ми використовували. Оцінюю якимось найвищим балом, тому що зброси досконалі.
Коли застала нас ця напасть, і мені один, другий, третій, п'ятий знайомий до нас, особисто до мене зверталися, що є в тому потреба, а я, мене мулили, куди себе запхати, що то робити. Я постійно розумів, що я там якісь речі волонтерські робив, і я ну, був трошки не в тій темі, і розумів, що не ефективно використовую свій час. І потім з'явилося це, я думав, о, це воно.
Це війна вдома, це війна за майбутнє, за майбутнє в першу чергу мого сина. От. І я би дуже не хотів максимально, щоб він брав участь у будь-яких бойових діях. От, тому намагаюсь, скажімо так, до його повноліття намагаємось вирішити це питання, щоб ні йому, там, ні його одноліткам не довелося це бачити, переживати і тим більше брати в цьому участь.
Ось там така от мотивація.
Поки хтось руйнує, ми створюємо. Поки хтось розпилює величезні державні кошти, ми зустрічаємо тих, хто ставить на паузу своє життя та свої мрії і допомагає Збройним силам України. Друзі, війна триває, і я дуже сподіваюся, що це відео надихне вас і надалі підтримувати як волонтерів, так і нашу армію. Бережіть себе. Побачимось!